Друзі, всім привіт! Сьогодні ми розповімо про відповідність CleverStaff до регламенту GDPR Compliance. Одразу перейдемо до відповідного розділу системи. Правий верхній куток, шестерня, налаштування аккаунту і одноіменна вкладка. Для довідки, GDPR від англійської General Data Protection Regulation – це регламент про захист даних, який діє в рамках законодавства ЄС щодо захисту персональних даних усіх осіб у межах ЄС та Європейської економічної зони. І тут ми бачимо блоки, де ми можемо вмикати та вимикати автовідправлення GDPR запиту при додаванні кандидата в базу. При увімкненні у випадаючому меню ми можемо галочками вказати, яких саме джерел це стосується. Встановити нагадування, що кандидат не відповів на запит щодо використання його персональних даних, і встановити терміни такого нагадування. Встановити термін дії дозволу на використання персональних даних – це зручно для подальшого видалення чи повторного запиту. Також тут є можливість створювати шаблон листа запиту до кандидата і навіть прикріплювати до нього файли. Нижче реалізовано функцію вибору поштової скриньки, з якої буде здійснюватись відправка запитів кандидата. Наостанок, прошу зверніть увагу, перейшовши до розширеного пошуку по базі, зараз я його відкрию, це кандидати розширений пошук, критерії пошуку інше, відмічаємо галочкою статус GDPR. Ми бачимо, що одним з критеріїв пошуку кандидатів по базі можемо задати і статус GDPR. Це буде корисно і актуально для пошуку кандидатів, яких було додано до введення цього оновлення. Або для роботи, наприклад, з кандидатами, період дозволу яких скінчився тощо. Друзі, маю надію, що цим відео ми відповіли на питання відповідності CleverStaff вимогам GDPR Compliance. Якщо у вас виникатимуть питання з цього або будь-якого іншого використання системи, ви завжди можете надіслати запитання до служби техпідтримки. Гарного користування CleverStaff!